За минулий рік на обліку служби управління у справах дітей в Житомирській територіальній громаді стало 52 дитини-сироти, позбавлені батьківського піклування. Наразі 48 дітей уже влаштовані в сімейні форми виховання. Стосовно 4 діток процес усиновлення ще триває.
На обліку служби управління у справах дітей перебуває 330 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Близько 95% цих дітей всі влаштовані до сімейних форм виховання.
Пріоритетом сімейного виховання є усиновлення. І так як батьки хочуть пройти всі етапи батьківства, то в переважній більшості вони обирають діток від народження і до 5 років.
Діти більш старшого віку, звичайно, на обліку з усиновлення перебувають, але влаштовуються до інших форм виховання. За 2023 рік із закладів, які перебувають на території міста Житомира, усиновлено 27 діток. 30 дітей усиновлені одним із батьків, тобто від першого шлюбу. Четверо дітей, це діти первинного обліку саме нашої територіальної громади, теж знайшли своїх уже біологічних батьків, скажімо так.
В Житомирській територіальній громаді проживає 155 сімей, які усиновили діток. Наразі перебувають на обліку зі всиновлення 80 дітей. Це діти від народження і до 18 років. Проте, крім цієї форми виховання, є також форма опіки і піклування, патронат над дитиною, прийомні сім'ї та будинки сімейного типу.
На території нашої громади функціонує 10 дитячих будинків сімейного типу, в яких влаштовано близько 70 дітей. Один дитячий будинок сімейного типу переїхав до нас із Херсонщини. Ці люди вже другий рік поспіль, поки військовий стан, проживали в нашій територіальній громаді. Саме в 23-му році вони прийняли рішення стати нашою родиною, і вони вже на постійне місце проживання залишаються у нашій громаді.
Також в Житомирі функціонує 13 прийомних сімей. Серед них теж є ті, які перемістилися з інших територій, каже Ольга Бібла.
250 дітей у нас влаштовано під опіку піклування. Ну, у більшості випадків опіка піклування – це є рідні люди для дітей, да, бабусі, дідусі, тітка, дядько, брат або сестра. Тому значна кількість дітей саме влаштована під опіку і піклування.
Наразі в Житомирській територіальній громаді функціонує лише одна патронатна родина, про яку ми говорили в попередніх сюжетах.
Ми працюємо заради дітей, для дітей, для того, щоб кожна дитина в нашому місті, в нашій територіальній громаді, всій Україні мала власну родину.
Іванка Сивак, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ.